Четвер 18-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, нехай кожний з вас зокрема любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Діти, слухайте в Господі батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір, це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти був на землі довголітнім. І ви, батьки, не досаджайте дітям вашим, але виховуйте їх у послусі і наводьте їх на розум у Господі. Раби, слухайте панів цього світу за страхом і шаною, у простоті вашого серця, як Христа, працюючи не задля ока, щоб подобатися людям, але як слуги Христа, які від серця чинять волю Божу. Служіть охоче, як Господеві, а не як людям, знаючи, що кожен одержить нагороду від Господа за те, що розробить доброго, чи раб, чи вільний. І ви, пани, чиніть їм те саме. Киньте погрози і знайте, що як для них, так і для вас є Господь на небі, який не вважає на особи. Коментар. Служіть охоче, як Господеві, а не як людям. Дорогі мої, нам може здатися дивним, чому Господь вказує, щоби раби слухалися панів. Мусимо розуміти, що Господь прийшов на землю, де такі стосунки тоді були звичним життям, ментальністю народу, і треба було трохи часу, щоб усі усвідомили, що рабство – це щось неприпустиме, ненормальне для людського життя. Але Бог, промовляючи в тих обставинах до рабів, що вони служили своїм володарям, як Господеві, одночасно каже, щоб і пани чинили їм те саме.
Не лише слуги мають служити панам як Господеві, але так само пани мають розуміти, що Бог дав їм тих чи тих людей, що сам Господь їх послав, і ставитись до них як до самого Господа. Звичайно, рабовласницькі часи минули. Для нас сьогодні цей уривок ніби і не актуальний. Але він вчить нас, що нема різниці, що ми робимо, яку посаду обіймаємо. Усюди маємо поводитися так, як Божі слуги. Якщо ми підвладні, то маємо служити як Господеві нашим керівникам у християнському дусі. А керівники завжди мають пам'ятати, що мають служити як Господеві своїм підлеглим. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботного дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подали книгу, він знайшов місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це писання у ваших ухах». Всі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, які виходили з уст його, і говорили: чи він не син Йосифа? Коментар. Дух Господній на мені, бо він мене помазав. Волієте, щоб ваші сини слухалися вас? З дитинства виховуйте їх у послуші та напоумленні Господньому. Не думайте, що слухання Божественного Писання стане для них зайвим. Там вони почують передусім ось що: шануй батька твого і матір.
Слова, які скеровані на нашу користь. Не кажіть, слухання Писання – це діло монахів. Невже ми хочемо зробити їх монахами? Немає в цьому потреби. Що за страх у вас поселився? Боїтеся того, що наповните багатьма вигодами? Зробіть їх християнами. Мирянам вельми важливо вникати в науку, яка міститься у Писанні, особливо дітям. Діти в своїх літах багато чого не знають. До незнання долучається ще й те, що вони дещо знають із поганських творів, вивчають у них подиву гідних героїв, які служили пристрастям та боялися смерті. Наприклад, таким був Ахілес, який був невтішним та помирав за наложницю, або й такий, що любив алкоголь та й інші такого типу герої. Отож ваші діти потребують цих ліків Писання. Чи не безумно навчати дітей професії, посилати їх у відповідні школи, нічого не шкодувати для того, але не дбати про виховання у послусі та настанові Господній? Чому сьогодні такий спротив проти християнської етики в школі? Ми боїмося, щоби наші діти не дорікали нам, щоби не указували тату, мамо, цього не можна робити. Ми ж і перші пожинаємо плоди такого виховання своїх дітей, бачачи їх зухвалими, нестриманими, неслухняними, розпусними. Покажімо їм приклад, змусьмо їх з раннього віку вправлятися в читанні чи в слуханні Святого Писання. Я постійно про це кажу, тільки, на мою думку, даремно. Не хочуть не то, що дітей заставляти, самі не хочуть слухати Слова Божого. Із групи у мене у Фейсбуці, де 75 тисяч учасників, 7-8 за день тільки прослухає Слово Боже. Усе у нас повинно стати другорядним, порівняно із турботою про дітей і про те, щоб виховувати їх у послусі та настанові Господній.
Не так корисно синам давати освіту, завдяки якій вони стануть заробляти гроші, як навчити їх мистецтва зневажати їх. Якщо хочете зробити їх багатими, чиніть саме так. Багатим є не той, хто потребує великого майна і володіє немалим статком, а той, хто нічого не потребує. Вселяйте цю думку своїм синам та дочкам, навчайте їх цього. У цьому величне багатство. Не дбайте про те, щоб зробити їх відомими та славними завдяки внутрішнім знанням, але старайтеся, щоб навчити їх зневажати славу теперішнього життя. Необхідна добра поведінка, а не гострий розум, моральність, а не сила мови, діла, а не слова. Ось що приносить царство, дарує справжні блага. Очищайте душу, а не будьте витонченими в мові. Всі бачили про нього і свідчили, і дивувалися словам ласки, які виходили з уст його. Люди, які були в синагозі, відчули в Ісусових словах ласку, чого не зустрічали в інших вчителів закону. Старий Завіт був часом обіцянки Спасителя, і він закінчився. Відтепер настав час здійснення обіцянки, який триває аж донині. Все, він вже є, тут і тепер. Ти маєш Спасителя, який тебе визволяє від гріха. Ти маєш людину і Бога одночасно, який часто відкриває твої очі на правду про тебе самого. Ти маєш Ісуса, який дарує тобі милосердя. Ти маєш особу, яка повертає тобі, пригнобленій людині, втрачену гідність. В цьому уривку є слово «сьогодні». Сьогодні – це єдиний день, який дійсно в тебе є, бо минуле вже не існує, а майбутнього ще немає. Тільки сьогодні ти можеш пригорнутися до Ісуса або ж ним знехтувати. Тільки сьогодні ти можеш засвідчити безмежну вартість такого Спасителя, або ж і далі відчувати пустоту і самотність. За минуле перепрошімо.
За сьогодення попросімо у Нього те, що ми потребуємо. Але, дорогі мої, спробуйте попросити духовних дарів. І саме про це напишіть в коментарях, що би ви попросили в Ісуса. Також на кінець загально попросимо сьогодні ласкавого Бога благодаті цінувати Його Сина, а також дару глибоких відносин з Ним, Твоїм Спасителем.
Увійшовши до синагоги в суботу, він почав читати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розкривши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити жебракам і послав мене зціляти зламаних серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе». Це слово є цитатою з Ісаї 61, 1, 2. І воно явно свідчить про служіння Месії. Для кого з тих, хто слухає, не було сумнівів, що це так. І говориться, бо він помазав мене. Помазаник по-єврейськи Месія. І всі присутні знали, що це пророцтво про Месію. Тут пророцтво про служіння Месію. Давайте розберемо його. Дух помазав, тобто вибрав на служіння і наділив силою. Яке дієслово описує служіння Ісуса? Благовістити, зцілювати, проповідувати, проголошувати і відпустити на волю. Тож у перших благовістити жебракам. Хто ж такі жебраки? У Луки 6:20 Ісус каже: «Блаженні убогі духом, бо ваше царство Боже». Це люди, які усвідомлюють свою потребу в Богові, що їм не вистачає, тому що вони убогі. Самовдоволених, самоправедних Слово Боже не чіпає. Вони кажуть, віра в Бога, християнство – це не для мене. Я цим не цікавлюся. Поки людина не стане злиденним духом, доки не усвідомить свій згубний стан і жах суду Божого, він просто не може прийняти радісну звістку про Спасителя Христа. Що зазвичай роблять жебраки? Вони упокорюються і починають просити. Вони знають, що якщо не випросити, то не буде що поїсти. Бог обіцяє дати тим, хто просить. І скажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте благі давання давати дітям вашим, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Хай Господь дасть нам завжди бути злиденними духом перед Ним і молитися, щоб ті, кому ми проповідуємо, усвідомили свою потребу в Христі Ісусі і стали злиденними духом.
По-друге, зціляти розтрощених серцем, розбите серце. Це люди, які втратили надію, розчарувалися в собі, а в житті і в людях. Як багато зараз людей, які втратили мету життя, які живуть у депресії та зневірі через свої гріхи. Ісус прийшов до нас, до таких людей, щоб зцілити наші серця, дати надію та мету життя, дати прощення та спокій душам. Він той, на кого ми можемо покластися. Він каже: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Він хоче стати нашим справжнім батьком та другом, нареченим. По-третє, проповідувати полоненим звільнення. Хто такі полонені? Зазвичай люди вважають, що полонені – це ті, кому обмежили якусь свободу дії. Це ті, що сидять у в'язниці. Ми дуже багато сьогодні в часі війни маємо наших полонених, за яких молимося, за якнайскоріше їхнє звільнення. А вільні – це ті, хто може робити все, що хоче. Девіз тих, хто живе без Бога, роби, що хочеш, не дай себе обмежувати, візьми від життя все, що їм, тому що ми живемо один раз. Це означає, що гріши без обмежень. Але Ісус говорить, Івана 8, 31, 34, якщо перебуватимете у Слові Моїм, то ви істинно мої учні пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Йому відповіли: ми Авраамове насіння і нікому ніколи не були рабами. Як же, кажеш, станете вільним? Ісус відповів: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Кожен, хто не знає істини, живе в обмані диявола, тому й виконує його волю, живучи в рабстві гріхів. Кінцева мета сатани – занапастити людину. Він названий князем, що панує в повітрі і діє в синах противіння. Він обманом виводить людину на те, щоби неправильно, не з волі Бога задовольнити потреби людини, дані нам Богом. Таким чином, людина стає бранцем своїх пожадливостей і думок. Це обман диявола, що порушення Божих заповідей – свобода, справжня свобода, свобода не грішити, свобода від засудження. Цю свободу дає лише Ісус. Він заплатив за неї дорогою ціною, ціною жахливих страждань і ганебної смерті на хресті за гріхи кожного з нас.
Хіба ми не скористаємося таким дорогим порятунком? Якщо тут є людина, яка не прийняла Ісуса Христа своїм, нехай відкриє своє серце. Він прийшов звільнити тебе від полону гріха, від осуду, від страху та безнадійності. Дозволь йому забрати твій полон. Він любить тебе і хоче стати твоїм другом. Він прийшов до тебе. Попроси його простити твої гріхи і звільнити тебе, щоби служити йому. Скористайся цією нагодою, яку він залишив, святю тайни сповіді і Євхаристії. Четверте. Проповідувати сліпим прозріння. Що мають на увазі під словом сліпі? Є фізична сліпота, але є духовна сліпота. Слово Бога каже, якщо ж і закрити наше Євангеліє, то закрити для тих, що гинуть, для невіруючих, у яких Бог віку цього засліпив уми, щоб для них не засяяло світло Євангелія про славу Христа, який є образ Бога невидимого. Духовно сліпі люди – це невіруючі, яким сатана засліпив уми, щоб вони не могли пізнати Ісуса Христа. Ісус прийшов дати прозріння як фізично сліпим, так і духовно. Ісус прийшов зруйнувати всі справи сатани, і Він це зробив. Буває сліпота, колись якісь встановлені поняття заважають бачити нам істину. Наприклад, через церковну традицію не бачимо істини. Історія дуже багато чого нас повчає. І останнє – відпустити змучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. Це слово узагалі попереднє. Відпустити змучених на волю і проголосити літо Господнє сприятливе. Тут літо Господнє означає ювілейний рік. Цей рік настав після 7 суботніх років, 7 по 7, тобто кожні 50 років. Цього року всі євреї раби мали звільнятися від рабства, і їм поверталася їхня земля, всі борги прощалися. Бог наказував святкувати ювілейний рік через Мойсея, але він так і не святкував ще повною мірою, оскільки, як казав Бог, євреї вірили, що справжній ювілейний рік буде тоді, коли прийде Месія. Ісус говорив: «Я прийшов відпустити змучених на волю». Ісус Христос прийшов визволити нас. Усі муки розбитого серця, полону та духовної сліпоти існують з влади диявола над людьми. Він мучить ними всіх людей, але Ісус прийшов зруйнувати владу і всякий обман диявола. І Він це зробив на хресті. Тепер кожен, хто приходить до Ісуса, набуває справжньої свободи. Служіння Ісуса було відповіддю на потреби кожної людини. Це було Його Євангеліє, Євангеліє визволення. Тому люди, які так охоче йшли до Ісуса, вони довіряли Ісусу. Наше служіння також має бути таким, бути відповіддю на потребу.
Ви усвідомлюєте, що це Слово Боже для вас. Це Бог посилає до вас таких людей, щоб благовістити, проголошувати вам. Може, ви думаєте, що може є такі герої, може вони були в минулому, але не тепер. Ісус скаже нам, як Він, так і ми. Бог не людина, щоб йому обманювати. Як Він сказав, так дійсно буде. З Духом Святим ми можемо так проповідувати Євангеліє. Давайте озброїмося цим словом і вирішимо так жити. Коли Ісус закрив свиток, віддав його служителю і сів, то очі всіх впилися на нього. Що Ісус хотів цим сказати? Те, що прочитав саме цей уривок. Тоді Ісус сказав, і Він почав їм говорити: нині виповнилося це Писання, яке ви чули. Ці слова були як вибух бомби. Отже, Він є той Месія, про якого говориться в книзі Ісаї, того, якого вони ніколи не знали. Але його всі знали як просто тесля сина Йосифа. Вони були сліпими, щоби побачити, хто Ісус. Навколо нас так багато людей, які потребують нашої допомоги. Насправді, так і усі, хто нас оточує. Ми можемо запитати Бога, яка потреба цієї людини, як я можу їй допомогти, як я можу відповісти на її потребу. Адже Бог хоче врятувати цих людей. Він обов'язково відкриє нам. Коли такі люди отримують відповідь на потребу, вони довіряють нам і переходять у загін жебраків духом. Вони готові для Євангелії. Господь помаже і нас Духом Святим, щоб ми благовістили всім змученим, щоб вони пізнали свободу в Ісусі. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі уділяю благословення Господнє на вас. Під ним, нажавши «Відповісти», пишете ім'я Амінь, ім'я Амінь. Багато, може, бо кажу, пишу багато імен, і 100 імен пишіть. Але пишіть правильно, під першим коментарем. Тільки тоді, коли нажмете «Відповісти», тоді аж пишете. Бо те, що ви пишете просто нижче, це звичайний коментар. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Вам не тяжко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!